Ну що, ми до вас повертаємось, і тут зі мною дві ці хороші людини.
Дві ці.
Хороші людини, я не встигла <laughs> продовжити.
Оці ось. То його.
Той вот, оці отам от. Значить, я хотіла, знаєш, що спитати, Олена, в тебе.
Так.
Як ти взагалі погодилась? От ти побачила, я знаю, що ти питала, як ти погодилась? От ти от прочитала, тобі написав якийсь непонятний мужчинчик.
Так в смислі ми з нею знайомі вже 6-7 років, ти що прикалуєшся?
Що непонятно, ми знайомі, та я ж знаю, хто це.
Серйозно?
Ну, звісно, ти думаєш, я просто...
А звідки ви знайомі?
Ну, щось 18-го десь.
Ну, бачились на церемоніях, на
Так, мій правтик.
Да.
преміях, на виступах.
Блондинка притворяється.
Що?
<laughs> Каже, я притворяюсь блондинкою, не побачила.
А, ну давай, типу вона мене не знала, добре.
Да-да-да.
Добре.
Та ні, ну що ж я. Я не притворялась ні блондинкою, ні брюнеткою. Я просто погодилась, тому що у мене є, ну, скажімо, такі принципові життєві рішення. Коли мені щось подобається, я впускаю це в своє життя. І неважливо, якого статусу те, що мені подобається, знаходиться зараз.
Оте. <laughs>
Я точно знаю, що з моєю енергією воно стане краще.
Ну, я знаю, що, мабуть, в тебе сьогодні 100 разів запитували, чи не ревнує твій чоловік, а я в тебе запитаю по-іншому.
І чоловік звик уже до дуетів, та.
Да? Ну,
Він знає, що мій головний дует – це з ним.
розкажи мені краще, як тобі було працювати з Едгаром в студії?
Ми окремо записувалися, він приїздив, коли йому було зручно, я приїжджала, коли мені було зручно.
Пару раз ми були, да, там, що там?
Ну, тому що, ми приїжджали тільки разом для того, щоб там по зведенню, по гітарам, по якимось там моментам інструментальним. От, ну і по ідеям різним, що ще зробити в пісні.
Угу.
А так,
Все, да? Тоді все. <laughs> Да, все пока.
тоді все, ну, пока.
Ні, знаєте, я пропоную поки послухати, а далі продовжимо, і в мене ще для вас опитування, звісно ж, опитування, як без цього. Да? Що, тоді поїхали. Чуєш, Олена Тополя і EDGAR TI.
Ніжного. Ніжного.
Чуєш, я все читаю по твоїх очах.
Ну, я вас вітаю з прем'єрою на Happy Radio. В нас нарешті прозвучав цей трек.
Дякуємо.
Дякую, дякую.
Ура! Щас, там овації, ви чуєте, ні?
Треба почекати.
Да.
Да, там овації. Як вам знімалось? Це мут-відео, да, бо у вас було?
Так.
Мут, лірика, я не знаю, хто як називає. Мут, напевно, да?
А кліп буде?
Це муд відео, так. Це поки що складне питання.
Рахуй, що це кліп. <laughs> Слухай, ну там же майже...
Що ти так голосно прям, ти подиви.
Там же... Там, вибачте, вибачаюсь. Там же майже 100 тисяч переглядів.
Я трохи вглохла, це нормально.
Ну, навіщо кліп знімати, якщо вже 100 тисяч там майже переглядів за 3 дні?
А, ну да, ну тоді все.
Ні, ну насправді від пісні дуже залежить, як ти там не вкладаєшся, кліпчики.
То кажуть, забили і пішли далі.
От у мене от, феноменально, можу просто приклад сказати. Наприклад, пісня «На фоні Париж», коли вона була виставлена просто з фотографією такою, там, де просто дощик і на фоні Париж, знаєш.
Угу.
Це просто фото. Воно набрало набагато більше і продовжує набирати, ніж кліп, в який вклалися не просто грошима, ресурсами, купа людей, створення цього всього, і ще мерзли там в -2, 10 годин майже.
Да?
Тому, ну, і я бачу просто ваги ось ці, і розумію, що, ну, людям потрібна музика і просто чесність, просто щирість ось така.
Воно того часом не варто.
А вона є в цьому муд-відео, вона є в пісні, вона... Я дуже сподіваюся, що люди це відчувають і цінять.
Да.
Едгар, а як тобі працювати з Оленою? Ти ж працював вже не з одною виконавицею. І знаємо, що ти не з одною Оленою, в тебе вже ж і дует був.
Не з одною Оленою. <laughs>
Ну, диви, а чому їй можна, а мені не можна?
Не кричи так сильно.
Вона. Я кричу, да?
Та нехай кричить, нехай кричить.
А там стоїть цей баланс, да?
Він трохи вглохне.
Їй же можна постійно з дуетами. От і я вже по її стопам пішов. Я теж з дуета, з неї тепер дует зробив.
А далі буде знову дует?
Ні.
А будете разом?
Вона мені пообіцяла, що я останній в неї, а я
Так.
Крайній, давай край.
пообіцяю тоді, що я буду.
Ну, я зараз точно на декілька років дуетів не планую більше, тобто...
А, це <laughs> точка жирна.
Так.
Так, чорна.
<laughs> Чорна бородата точка.
Бородата сива. Бородата сива точка.
Уявляєте?
Так що працювалась, ну слухай, професіонал вона, як з нею можна працювати?
Без...
Професіонал. А коли людина професіонал, це вже легко, так.
Легко, ну як? Ну от, це був комплімент?
Ну, я легко, але при тому конкретно і вибагливо.
По початку вона мене трошки збесила, але от коли ці слова
А чим? А, словами,
Ну, це так.
почала оці, да.
я поняла.
Але потім я, ладно, це прийняв, кажу, добре, давай.
Це не просто прийняти, треба зрозуміти,
Ну ладно.
Ну,
що це важливий момент і, ну...
Я тобі раджу постійно звертатись за допомогою.
тепер всі філологічні питання, будь ласка.
Перевірка, знаєш. Так.
Орфографічні помилки.
Олена, можеш перевірити, будь ласка?
Так, я з вами хотіла пограти. Я сьогодні без пльотки, як ти звик, да?
Давай. Без м'яча.
Да.
Без м'яча, без маски, БДСМ.
Так.
<laughs> Але в мене буде, значить, дивіться, я вам буду називати факт, а ви будете вгадувати, це правда чи ні. Ну, що з цього факту правда, чи це видумка.
Угу. Давай.
Так, зараз заставочка ж, звісно, має бути. Да.
Правда чи трындьош?
The Beatles записали пісню у ванній кімнаті, бо їм сподобалась акустика. Це правда чи ні?
Правда.
Вірно. Майкл Джексон винайшов танець «Місячна хода». Це правда чи ні?
Ні.
Вірно. А ти чому мовчиш, Едгар?
Ну, я не знаю просто.
А він просто слухає відповіді.
Ага. Так. Перша версія Windows не мала кнопки «Пуск». Це правда чи ні? Едгар, ну давай.
Звісно.
Правда?
Да?
Вірно. Ах, не цікаво з вами грати.
Я ж айтішник бивший, ти що?
О, Боже. Емінем <laughs> почав кар'єру як професійний шахіст. Це правда чи ні?
Хто ще раз?
Як професійний
Емінем.
А, Емінем?
шахіст. Ага, Емінем.
Думаю, що так.
Неправда.
Ну, я так думаю.
Ти мені підіграла.
<laughs>
Так, Гомер Сімпсон має справжню премію Нобеля.
Хто?
Я не знаю.
Гомер Сімпсон, герой з мультика, має справжню премію Нобеля.
А, Сімпсон? Я думаю, що може бути таке, чи ні?
Вірно, це правда. І це сталося у 2010 році, він її отримав.
Я була зайнята, якщо ви пам'ятаєте, в 10-му.
Євробачення було в 10-му.
<laughs> Я не знаю, хто там що отримав ще.
Так, далі. У фільмі «Титанік» використовували реальну воду з Атлантичного океану для сцен потоплення. Це правда чи ні?
Думаю, ні.
А я думаю, що так.
Ні, неправда.
Не використовували?
Ні.
А що використовували?
Звичайну воду з басейну.
З крану.
Так вона виглядає зеленою там.
Ну, затемніли там,
А, ну це ж
Це від хлора,
пофарбували.
пофарбували, точно.
та все, да. Так, айфон міг називатися Телепод або Мобі. Це правда чи ні?
Думаю, що телепот міг називатися.
Хай він же ж там по техніці, інженер.
Айтішник.
Я думаю, що да.
Почесав око молоде.
Око молоде.
Це правда. Так, і останнє. У Німеччині можна отримати штраф, якщо будете йти вулицею і дуже голосно співати. Це правда чи ні?
Ти була там, співала на вулиці?
Ні, я не була в Німеччині.
А десь.
Хоч у мене і коріння трошки німецьке, але я не була. Не знаю.
Це правда? Ні, ні, ні.
Думаю, що може бути. Ну там, слухай, там такі правила є, що.
Так, я теж думаю, що може бути, тому що там, да.
Ні, це неправда.
Правда. Але машину не можна, знаєш, да, заводити і гріти зимою.
Неправда?
Якщо ти завів і грієш машину, знаєш, як ми тут звикли?
А що, сідати в холодну?
Да, ти повинен завести і поїхати. Якщо ти грієш, тобі штраф там такий євро 300-400.
Ну ладно, давайте тоді поїхали далі.
Ну, я так на будуще кажу тобі, якщо там буде, щоб ти не гріла машину. <clears throat>
Так.
Я буду там на таксі.
Ви на таксі будете їздити в Німеччину, плануєш, да, виїжджати?
Ні, я не планую. Якщо мене раптом туди занесе, то я там буду їздити на таксі.
Ну, ладно.
Дивіться, ви два артисти з таким досвідом, що ого-го, це вже питання закінчилось, це вже просто від мене питання, якщо що. Якби у вас була можливість повернутися назад, але вже з цим досвідом, і от ви б знову стали артистом.
Звісно, я із задоволенням і великою вдячністю приймаю все, що сталося в моєму житті, а сталося дуже багато. Я, до речі, думала, поки їхала сюди, в мене така думка прийшла, от чому ми дякуємо за подарунки, от, бо нам приємно, правда? Але ж подарунки бувають і не дуже приємними, але вони нам дарують досвід, вони нам дарують
Емоції.
загартування себе і таке дорослішання, та, коли ти вчишся жити інакше, відмовляєшся від якихось принципів, щось змінюєш в своєму житті завдяки таким пенделям, іноді подарункам. От, тому я думаю, а чому не дякують за це? Чому тільки незадоволення від цього? От, тому
Ну от, люди всі хочуть, щоб все було легко.
я дуже задоволена усім і дуже дякую Всесвіту за те, що у мене прекрасне життя.
А ви, Едгар Ті?
Я однозначно. Ти знаєш, я ж не тільки в шоу-бізнесі, так? І я все... Я туди знов, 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 там дует. Я до дуетів був сам, але так, на любительському. Потім дует, потім дуета нема, тепер сам, давай. Ну, тобто я живу музику насправді. І у мене там Інструменти, барабани, я люблю музику.
Що би ти змінив?
Щоб я змінив?
Що би ти змінив, да, що би ти от змінив в своєму?
Напевно, підхід би трошки змінив би і обрав би...
Став би Емінемом?
Ні, ну навіщо?
Ти би з лівої пішов би.
З лівою?
<laughs> Ну, не з правої, а з лівої пішов.
<laughs> Не з правою, а з лівою, так.
Підхід.
Просто, може, трошки більш шустріше був би по початку, мені здається. Знаєш?
Що саме ти маєш на увазі?
А шоу-бізнес така історія, що тут треба іменно жорстко, іменно... Можна сказати слово?
Фігачити?
Да, фігачити, да.
<laughs> Фігачити, да. Ну, давай скажемо так.
Ось я трошечки скромний був по початку. Тепер трошечки вже не так.
Всі такі на початках. Це нормально і це правильно.
Да. Ось, а якщо час повернути назад, я по початку був би не такий скромний, напевно.
Ну, значить, у тебе взагалі могло би скластися твоє життя зовсім інакше і, можливо, гірше, ніж є зараз.
Може бути, там.
Знаєте, мені хочеться вас тут так от залишити і піти, ви тут собі говоріть в ефірі.
А ми поговоримо.
<laughs> У вас там багато спільного.
Суперечитись, да?
Так, Едгар, значить, з тебе хімчистка в машині.
Ай, господи.
<laughs> Взятки беру, да. Ну, я думаю, а що? А що?
Ну, все.
А всі так роблять.
А що?
А чого?
А що?
А що? <laughs> О, да. Так, я хочу, аби ви ще трошечки щось сказали нашим слухачам хорошого, щасливого, і я ще раз увімкну ваш тречочок, звичайно.
Клас. Я хочу побажати цією піснею, яку ви почуєте після промови. Вона дуже ніжна, як ця весна. Я дуже сподіваюся, що ця весна буде трепетною, спокійною, лагідною до всього, що ви переживаєте. Бережіть один одного, шукайте один одного, бо в осінній час це якраз як квіточка розкривається, розкривається сприйняття Всесвіту, і ви
Вон Едгар, бачу, вже шукає щось в телефоні.
відчуваєте ці всі емоції, енергії дуже відкрито і тонко. Тому бажаю вам просто бути в коханні, і нехай музика завжди буде поруч із вами.
Ваша черга.
Ну, після такої промови Олени мені дуже складно щось сказати ще, але...
Тому що ти був в телефоні, та я після такої...
Бо я сидів в телефоні.
<laughs> Я писав меседж, да?
<laughs> Хитрий який, а?
Кажи вже.
Що хочу сказати? По-перше, дякую всім слухачам, які підтримують, а нас підтримують багато людей. Всім дякую. Сподіваємось, що вам ця пісня зайшла. Сподіваємось на вашу підтримку. Заходьте на YouTube, коментуйте, качайте Spotify,
Підписуйтесь.
Обов'язково, так.
iTunes. Підписуйтесь, да, дуже важливо для нас.
Бачити вашу реакцію, вашу думку і ваші коментарі для нас важливі, тому що ми створюємо це для вас, друзі.
Да. Да. Дякую ще раз і любимо вас.
І не забувайте, до речі, що аби потрапила пісня у наш чарт, ви маєте її замовляти як можна частіше у нас у чаті. Да, так, чарт і чат. Ну що, зараз після маленької паузи знову почуємо Олену Тополю і Едгара Ті. Чуєш? Дякую вам.
Чуєте?
Чекаю вас ще.
Дякую, дякую. Чуєш?
<laughs> Дякуємо.
<laughs>